Отже, одиничний дієприслівник. Майже все те саме. Обов'язково має бути суфікс який?
Учи, учи,
Учи, чи
Прекрасно. Від дієприслівникового звороту відрізняється тим, що він буде просто сам по собі дієприслівник, тобто одне слово без нічого більше. Якщо зворот буде, прочитавши книгу, він порекомендував її другу, так?
Угу.
То одиничний дієприслівник буде просто прочитавши, кома, він порекомендував книгу другу. Зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло. Це коли один дієприслівник є. Може бути так, що у вас буде не плюс дієприслівник. Це все одно буде вважатися одиничним дієприслівником. Угу. Угу. Так само, як дієприслівниковий зворот, одиничний дієприслівник ми з усіх можливих боків майже завжди виділяємо комою. Угу. Пишемо собі це речення. Прочитавши, він порекомендував книгу другові. Де в нас одиничний дієприслівник?
Прочитавши.
Прочитавши. Побачили, що ми виділили його чим?
Комою.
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 Добре, перебудуйте речення так, щоб дієприслівник стояв не на початку.
М.
Але щоб він був одиничний.
Він порекомендував книгу. Нет.
Можна? Він порекомендував книгу другові, прочитавши.
Добре. Ще що всередині було?
Він, прочитавши, порекомендував книгу другові.
Так, він, кома, прочитавши, кома, порекомендував книгу другу. Зрозуміло? Тобто зазвичай з усіх можливих боків виділяємо його комами.
Так.
Угу. Пишемо собі, не виділяємо. Не виділятимемо ми з вами одиничний дієприслівник за тієї умови, якщо він буде стояти після присудка і відповідатиме на питання «як». Коли одиничний дієприслівник стоїть після присудка і відповідає на питання «як». Угу. Наприклад, співають, ідучи, дівчата. Де в нас дієприслівник?
Співають.
Ідучи.
Дієприслівник.
Ідучи.
Ідучи. Як зрозуміли?
Е, учи, учи, учивши.
Учи, так? Де в нас присудок в цьому реченні?
Співають.
Співають.
Співають. Ставимо питання від присудка до дієприслівника.
Співають як ідучи.
Співають як? Ідучи. Так от, якщо у вас одиничний дієприслівник стоїть після присудка і відповідає на питання як, то кома не ставиться. Угу.
Угу.
Може бути питання як або яким способом. Інших питань не може бути. Якщо у вас буде, буде ідучи, співають дівчата, то кома вже буде. Зрозуміло?
Так.
Тобто тут важлива позиція. Якщо після присудка відповідає на питання як, кома не ставиться. В інших випадках кома ставиться. Отже, тепер ми з вами можемо сказати про два випадки, коли дієприслівник і дієприслівниковий зворот комою не виділяється. Якщо ми говоримо про одиничний дієприслівник, то він не виділяється коли?
Коли він стоїть після присудка і відповідає на питання як, ну, допустим.
Або яким способом. Так? Добре, а дієприслівниковий зворот, коли не виділяється кома?
Ем, м, коли фразеологізм, ні.
Коли фразеологізм, який стоїть теж після чого?
Після присудка.
Після присудка. А якщо фразеологізм, точніше зворот, який виражений фразеологізмом, стоїть перед присудком,
Та виділяє.
то кома буде.
Виділяємо.
Зрозуміло?
Да.
Так.